Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз будемо спростовувати дещо. І так, вийшла така новина. Зараз я скажу точніше. В Міноборони оприлюднили ролик. Ось зараз я вам покажу. Зачекайте, ось. І так, новий ролик для військових. Кажуть, здається, Українська правда, плюс, зараз я ще скажу, хто, Детектор Медіа. Звинувачують, що цей ролик був замовлений у компанії God Media, якою володіє Альона Тимошенко, тобто дружина Кирила Тимошенка. Ви знаєте, чим він зараз займається, ким він був до цих пір. Ось, колишнього заступника ОПИ і чинного радника міністра оборони. І так, що я хотіла ще вам сказати. Зачекайте, мої дорогенькі. Десь є ще інформація, але я її загубила, на жаль. Таке враження, загубила я її. Так. Ні, знайшла. Дивіться, новий ролик від Міноборони виявляється здертим з американської реклами. Тобто, гроші, кажуть, що величезні гроші пішли. Ось тут я знайшла навіть саме попереднє, це від Марини Данилюк-Ярмолаєвої або від Богдана Буткевича. Теж в Ютубі знайшла, як вони звинувачують, що це плагіат. Ну, передерли з американського. Тобто 10 років тому оця Марина Данилюк-Ярмолаєва, вона пише, що 10 років тому було це для військових. Ви знаєте, я так трошки сумбурно це все почала. Тобто новий ролик від Міноборони. Ну, він, я не знаю, я так, ну, знаєте, передивилася, в принципі, ролик непоганий. В чому суть? Що Кирюша Тимошенко, він каже, що це не його дружина цим займалася. Давайте от подивимося, чи має якесь відношення Кирило Тимошенко і його дружина Альона Тимошенко до цього ролика. Чи дійсно робили замовлення у неї? Ну, виявляється, що Ви знаєте, скажу дійсно, тут це вже не перший такий раз. Так, я тут докладаю. Так, це у неї зробили. Угу. У неї, дійсно, у неї замовили. Зараз я подивлюся. Тобто, виявляється, ну, дехто пише, що добре, що хоч не у москалів. От. В принципі, я теж погоджуюся. Добре, що хоч не у москалів, а у американців. І так, дивіться, що вони мають до того. Дивіться, люди на горі, тобто ролик сам такий, знаєте, сумний. Ну, я так, знаєте, переглянула дуже-дуже коротко. Тут я прикриваю трохи стидобу, там карта світу. Верніше, ну, світ. Ось. Тут, давайте я скажу так. Я би не сказала, що тут якісь великі гроші. Просто люди, користуючись легалізація війни, розумієте, користуючись війною, злиднями, бідою. І, скажу відверто, тут відвлікаловка від чогось іде. Оцей, це не перший скандал. Ви розумієте, наша влада, він же ж відноситься до влади, Кирило Тимошенко. Ось, тому, скажімо так, він виконуючий забаганки зверху. Тут якась співпраця іде в мене. І не перший раз ця співпраця. Знову на горі, знову на біді українців. Роблять тут навіть не гроші. Тут я би не сказала навіть, що тут гроші. Тут просто відмивання чогось іде. Репутації. В мене іде, от знаєте, відмивання репутації. А ну зараз ми запитаємо, чию репутацію відмивають? Тимошенка чи Зеленського? А може і того, і другого? І так, Тимошенка чи Зеленського? Бо в мене йде от відмивання репутації йде. Тут навіть не в грошах справа, тому що гроші, от випало, тут дуже маленька сума. Тут багато вони на цьому не зароблять. І так, Тимошенко 100%.
Тут не Зеленського, тут Тимошенка. Тут іде Тимошенка відбілюють. Але відбілює Зеленський, бачите, випала карта Зеленського. Тобто відбілити Тимошенка. Пам'ятаєте, він звільнився десь рік-півтори тому. І ще я запам'ятаю це на все життя. Честь маю, в кінці в заяві написав. В нього є честь? Це той, хто керував великим будівництвом чи крадівництвом. От тепер тільки вийшли гроші. Ось тільки тепер в кінці вийшли величезні гроші. А задумка була на менше. Так? Ніби я зараз поясню. Задумка була показати, презентувати страждання, тобто вивести людей на емоції. Знову, тепер я вже трошечки проясніло мені. Ось, потратили насправді вони маленьку суму, але витратили ось дуже велику. Тобто це тут 25%, а тут 100%. Король це є 100%. Ось. Тобто списали 75%, рахуйте, що тут списали кудись. Ну, ви знаєте куди. Дивіться, наказ йшов від Зеленського, тому що вийшла карта Зеленського. Відбілити Тимошенка. Дивіться, у нього були тоді провали, пам'ятаєте? Ось, він же ж, хто пам'ятає, він з корупцією пов'язаний. Тепер корупція на фортифікаційних спорудах. Величезна. Хто цим розпоряджається, тобто завідує цим? Якраз Кирило Тимошенко. Відповідальний він. Його в Мінобороні для цього і привели. На Харківському напрямку там зараз страшне, що робиться. Просочилася інформація, військові жаліються, нема куди відступати, немає цих споруд. Є знімки, як москальня іде просто пішака. Розумієте? Ось, про що це говорить? Цей ролик для того, щоб відбілити його репутацію, відвлікти людей на емоції, тому що людина дивиться, о, влада що то робить. Розумієте? Отак я це розумію. Дійсно, бабло, от в кінці аж випало, що дійсно величезні гроші потратили. Ось, насправді потратили набагато менше, тому що там великого розуму не треба. Як би це сказати, скопіювати роботу, чиюсь роботу, розумієте? Ось, багато розуму не треба, багато коштів не треба. Ось. Але спишуть набагато більше. І все-все піде по карманах. А дозвіл пішов від нього. В принципі, скажімо так, що дійсно, да. У мене було, в принципі, ще якесь запитання. Давайте тепер ще раз конкретно хочу подивитися. Ну, виглядає, що так. Тут, здається, вийшла дружина. О, дружина. З самого верху була тут дружина цього. Тобто вона була задіяна, ініціатором був цей, як його, тут і жінка в першу чергу. Я не знаю, хто по гороскопу дружина, але людина, дивіться, коли випадає королева жезлів, це говорить про те, що людина не просто амбіційна, має або якусь фірму, керує якоюсь фірмою і тому подібне. Розумієте, людина така ділова жінка в нього. Тобто виглядає, що так, можна далі і не буду далі докладати, бо я щось трохи запуталася. Трошки запутано карти показали, бо тому що вони так і хотіли заплутати. Ви розумієте, вони так і хотіли заплутати. Давайте подивимося, чим закінчиться ця справа. Ну, чим закінчиться? Маніпуляціями. Так і закінчиться. І закриють справу. Ми жертви, ми хотіли як лучше. От. А війна що продовжується, нічого не буде. Я не бачу, що тут буде. Справу замнуть. От і все. Не буде тут ніякої справи, не буде ніяких звинувачень, тому що це швидко пройде. Тут шухри-мухри закриють справу. Не буде продовження. Але, щоб ви розуміли, так, дійсно вкрали, так, дійсно здерли. І це наказ ішов. Тобто, тут навіть, знаєте, не те, що наказ, прикриття. Прикриття влади. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Я не знаю, вийде відео сьогодні чи ні. Хто додивився до кінця, будь ласка, перерахуйте на 66-ту, здається, бригаду. Зараз я подивлюся точніше. Ось, що ви перерахуйте на зараз, зараз, зараз.
Мій ютуб канал, де ви дивитеся це відео. Коли натискаєте на моє прізвище, на моє ім'я, ось на ім'я каналу, потім йдете у спільноту, дивлячись, якою мовою у мене німецькою, і ось тут є з самого верху на 66-ту бригаду, будь ласка, люди добрі, на РЕБ, дуже просять. І відео військових. Гаразд, мої дорогенькі, сподіваюся, я встигну ще сьогодні вам показати це відео, якщо ні, то аж завтра вийде. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!